Візьміть себе, сфотографуйте перед цим і потім через 20 хвилин після того, як ви зробите собі самомасаж, ви себе не впізнаєте.
О, я хочу.
Якщо ви будете це робити там хоча б 2 рази в системі, можна навіть кожен день, якщо це буде там по 15 хвилин.
Системно. Покажеш?
Я обов'язково покажу, це абсолютно круто працює.
Давай, треба продезінфікувати ручки.
Треба помити руки, треба намастити маслом або жирним кремом лице і по ньому на масло алергія.
А в мене алергія на масло. Кремчик?
Ну, кремчик, що по чомусь катається.
Ага.
Ну, візьми масажний крем.
На обличчя масажний крем?
Неважливо, на чому масажний для лиця крем.
А, для лиця так для лиця.
Неважливо, неважливо, на чому ви робите. От взагалі неважливо. Руки. От знаєш, а на які косметики, воно працює? Та це все в дупу неважливо. Руки. Там важні руки. Дуже важливі руки. Що руки в масажиста правильні, вона тобі вимоделює все, що тобі треба. Що ми робимо? Щічки підтягаємо, тут підтягаємо, масаж лиця, очічки, все робимо.
Підборіддячко.
Зараз все покажу. Ну що, поїхали?
Давай. Ну давай, поки. А на чому ти будеш робити?
Ну, у мене тут щось було, що було.
Ні, ну нормально.
Що було, то було.
Це тональний крем?
Ні, це серум. Ви можете робити на масажному кремі або на маслі.
А.
Зараз у мене тут дорогий крем, він не підходить, але я ж повинна вам якось показати. Повинно бути скольження. Тому дуже важливо лімфу.
Ну, тобто обличчя чисте повинно бути.
Чисте of course, не так, як зараз у мене, розмазувати тоналку по цьому. Дивіться, з чого я починаю.
Може потримати твоє волосся?
Значить, з чого я починаю? Вам треба зробити відток лімфи. Ось так це робиться.
Боже, це дуже сексуально, Оль.
Так. Значить, дивіться, дорогенькі мої, щоб ви не втрачали ритму, вам треба рахувати. От беріть і робіть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І так 20 разів.
А чому вниз? Вона шкіру хіба не розтягує?
Шия. Ні, ну це ж ти робиш лімфу. Зараз все побачиш.
Ти тиснеш сильно?
Ай, я тисну сильно, так. Щоб у нас була гарна лінія оцього підборіддя. Це називається трикутник молодості, вугол молодості. Треба, щоб він був дуже гарно окреслений.
Дуже треба.
Що для цього треба робити? Бачиш, в мене цей крем не підходить просто для цього.
Всмоктується так сильно.
Це треба або масажний крем, або любе тонке масло, або виноградної кісточки, або навіть Сонячне, рафіноване підійде. Або там, я не знаю, авокадо, або ще любе, любе масло.
Боже,
Просто олівкове, воно трошки густе. А якщо тонке, ну, та й що?
як жирний блін.
Дивися, що ти робиш. Отако робиш ці крабики.
А, пощіпування, то таке?
Раз. І туди вниз. Теж рахуйте 20 разів. 3, 4. І вниз, щоб лімфа уходила. Тепер берете оцей підборіддя всіх дівчаток старших
За нас.
за нас і набагато молодших за нас
Не набагато, давай не будемо.
видає оця штука, яка провисає. Що з нею треба робити? Берете і робите оцими костяшками, робите отак. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ще, дівчата, не забувайте, що з якогось моменту в телефончик ми дивимося не отак от,
Так, да.
а отак от.
Отак, тільки не робіть цього в кроваті, бо він падає і розбиває носа.
Да, бо я отак іноді. Да, от просто отак от читаємо, бо шия опускається.
Дивіться. Далі 20 разів зробили це. Потім отаке дуже гарне. От дивіться. Раз, два, три.
Ну, мені здається, що ти шкіру розтягуєш.
Ну, тому що треба, щоб скольження було. Це на цьому кремі.
А, тоді вона не... Ага.
3, 4. А як масаж лиця, то вони теж все розтягують. Воно потім все наоборот стає. Так, 4, 5 і так 20 разів.
Що я в тебе люблю? Що в тебе є відчуття по життю, що все, що б ти не робила, ти права.
Ось ви зробили. Це правильно, це точно.
Ти права, да.
Дивіться, отут у всіх робляться оці бульдожі щічки. Раз, тако вверх.
Не хочу бульдожі щічки.
Раз, два, три, чотири, п'ять. І так 20 разів. Зрозуміли? Тепер ще піднімаємося вище.
О, Боже.
Оця штука. Раз, дивіться, два, три, вверх, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
А можна я до тебе буду приходити на масаж? Ти будеш мені робити? А я готувати почала, готувати почала, я тобі буду готувати.
20 разів. Та ти що? Так, тепер у нас оця історія. Так само. Раз, два, три, бачите?
Я можу робити бурітос. А ще можу таку капустку брокколі робити, що вона аж хрустка.
4, 5. Тобі здається, що треба говорити, да, в цей момент?
<laughs> Ні, я хочу, я засипаю.
Дивіться, мішки під очима. Дуже важливо гарно їх намазати. Тако видавлюєте їх і до вух, щоб лімфа виходила. Оцей вправа прекрасна для підняття, як це, повіки, повії.
Повії. Давай піднімемо трохи повії.
Дуже класно ще робити закриті коли очі, от так от. Прижимаєте і от так от. Все по 20 разів. Лоб. Раз, два, три, чотири, п'ять.
І оце ти робиш 3 рази на тиждень отаку от історію.
Мало того, ви по 20 разів все зробили і потім тричі повторити.
Тричі повторюю. Ви побачите, як ви будете виглядати. Дивіться, от лоб, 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 лоб.
Слухай, є ж всілякі масажери. У мене такий є масажер, він схожий знов на <laughs> наше улюблене, з двома
Не знаю, нічого немає краще твоїх рук.
такими шайбами.
Це як, дивіться, це як статевий орган і куплений у секшопі, ну оцей, як він називається по-українськи?
Так. Член.
Член. Різниця є?
Да.
Ось так. Дорогенькі мої, будьте молоді і красиві. Пішли.
Пішли.
Так.
Ну, все. До зустрічі! Дякуємо всім, аж підскакуємо, пишіть коменти, підписуйтеся на мій канал, дивіться дорослих дівчаток, пишіть свої побажання. Оля, ти де? Оля! Оль!